Друзі, всім привіт! З вами Марія, і я для вас підготувала таке, я думаю, цікаве відео. У нас зараз на вулиці зима, і я би хотіла поговорити з вами про нашого українського виробника, про нашу Лелю. З Лелею я знайома відносно недавно, якщо врахувати весь мій вишивальний досвід. Але хочу вам розказати, як йшла моя історія, як я знайомилася з Лелею і що зараз відбувається. Я тут підготувала роботи, які взагалі всі є, всі дизайни, що в мене є від Лелі, все підготувала. Давайте почнемо цю історію розповідати з самого початку. Почалося це все з ось цього дизайну, ось цей дизайн. Називаю я її «Золотава осінь». Забула знову, як вона називається. Щось там з осінню, чи осіннє, осіннє золото, вірно, осіннє золото згадала. Цей дизайн мені подарувала моя близька подруга, на котру із виставок Handmade Expo сонечко світить, дійсно осінь золота, але в нас вже зима, так? І я його вишила реально на одному подиху. Він в мене лежав, я його не відразу взяла до роботи. Якщо мені пам'ять не зраджує, то отримала я його в презент весною, а почала вишивати, звичайно, осінню, тому що, виходить, все ж таки я є сезонна вишивальниця. Ця робота мені показала, наскільки виробники, наскільки дизайнери піклуються про вишивальність. Це матеріали, це схеми, це те, що схему можна скачати в електронному форматі, це що є зараз реально дуже важливо. Це було осінь. Так, це було осінню, тому що осінню двадцять четвертого року, тому що на весну я приїхала і бігала по виставці і казала, де Леля, де Леля, бо я побачила в них ось ці дизайни, ось цей тюльпан і ось цей нарцис, і я реально дуже сильно хотіла мати цю пару. Але весною їх не було, і склалось так, що ми все ж таки знайшли Лізу і сказали, ну, будь ласка, ну, так, я так хочу. Я ж собі думала, що я куплю ці набори, ми будемо Наталі візерунок, будемо спілкуватися, я візьму і розпочну цей набір. Ну, але як є, набори ми отримали, вишивати ми не стали. Прийшов час і тюльпана, вишила я його реально з такою насолодою. Бачите, основа в мене ще тут така помняцькана, помнята, бо тут дуже великий клап тканини, і на ньому я ще хочу вишити цього нарциса і зробити дві гарні тематичні подушки, які я весною захочу поставити собі на диван. Картини окей, картини люблю, але, як колись був такий жарт, місце на стінах вже завершується. Це раз. По-друге, оформлення – це дуже зараз у нас затратне, це два. По-третє, вишивка не обов'язково має бути тільки в картині, вона може бути і прикладна, вона може і стояти на ліжку як подушка, стояти на тумбі як якась декоративна річ. Одним словом, це було наступне, що я купила в Лелі. Це чекає весни, просто зараз грудень. Ну і цього, цієї осені я була знову на виставці. Очі. Ці наші очі, вони їдять все. От ми бачимо в інтернеті, ну гарне, ну окей, ну та. Ну коли ви це бачите на виставці, це все. Так само сталося зі мною. Я купила новинку їхню. Це є затишна книгарня, називаю я її затишна кав'ярня. Ви знаєте, вона такий фурор зробила. Мені здається, що фурор роблять ті роботи, які мають гарний дизайн, гарно підібрані відтінки, ну і, звичайно, гарна подача. В цьому плані Леля зробила все дуже правильно, і подача її була прекрасна, тому що доповнювала цю картину така темно-зелена, оливкова рама, і вона все. Я її побачила, я пропала. Я її собі купила з надією, що я десь там вишию її. Тут трапилося ес пе, яке організовували дівчата, ну і за ес пе, яке мало тривати, я так розумію, триває воно ще до Нового року, я її вишила за два тижні. Наскільки гарно пророблена схема, наскільки все зручно, я її просто взяла і проковтнула. Ось так взяла і проковтнула, тому що ця робота, тут, знаєте, трошки були там переходи, а тут, тут, тут лилося, ті відтінки просто лилися. Так, до чого я веду? Ви, якщо бачите, тут в мене раз, два, три дизайни, так, все воно вишито по наборах, четвертий не розпочатий. І що ви думаєте? В мене більше немає наборів з цього виробника. І якщо я вишию ще нарциса, я буду дуже задоволена, що все ж таки Леля це буде один з тих виробників, які мені зайшли і які я не тримаю комплекти на потім. Оце дуже важливо. Але ви знаєте, виробник Леля, вони такі дівчата, вони дуже переживають, щоб вишивальниці мали що робити. То знаєте, що я отримала від них? Я від них отримала ось такий пакунок. Хочу з вами його розпакувати і подивитися, що ж тут вони мені таке прислали. По-перше, мені вже подобається цей, це упакування, воно таке ніжненьке, гарненьке. І, будь ласка, а, є, дякую. Будемо розпаковувати і дивитися, що ж в мене так. <laughs> Я відкрила цей подаруночок, за що щиро вдячна. Знаєте, я як була вагітна другою дитиною, то він в мене родився двадцять першого січня. Десь мене в січні накрило було, і я вишила дуже схожого оленика з таким самим червоно-білим шарфом. Правда, він в мене цей дивиться сюди, а там той в профіль був. Я його вишила бісером. Десь знайшла якусь рамку вдома, мала, вставила його в рамку, я не знаю, <laughs> що це на мене таке напало, але дуже прикольна штука. Мені дуже подобається. До речі, його можна не тільки вишивати, як там... Я б його десь вишила на чомусь. Розумієте? Тобто на якомусь одязі, який ви носите зимою.
Там, на шарфу, можливо, якомусь. Ну, не знаю. Треба думати, думати. Я так розумію, це є схема для вишивки хрестиком оленятко Лелі. Звичайно, на зворотній стороні є схема, як і паперова, надрукована на тому такому твердому папері, так і на ку ар-коді. Ниточки ми маємо, ключик, бекстіч три відтінки. Ну, це було не основне. Так, тепер що, в мене виходить вже два. Угу. Робота додається. Ну і третє, зимова прогулянка. По-перше, хочу подякувати за такий гарний презент. А по-друге, я пам'ятаю цей фурор того ровера, який був, здається, минулого року, як він набрав оборотів, і це просто надзвичайно класна річ. Я взагалі-то люблю велосипеди, я люблю кататись, їздити. Не скажу, що я люблю долати якісь відстані, але як для тренування, то мені такий спорт підходить. Чесно, я щойно подивилася на цього велосипедика і зрозуміла, що це якась пара, це якась пара, це якийсь доповнений сюжет. Тут, виходить, як? Стоїть собі ялиночка, стоїть собі лавочка, класний ліхтарик, дівчата, я його вже і вишиваю, <laughs> пробачте. Я його все рівно зараз відсканую, подивлюся, скільки там е, хрестиків, і все може бути, все може статися. Бо зовсім недавно я хотіла щось нове почати і не знала, що. Мабуть, Леля мені в цьому допомогла. Цей дизайн красивої, гарненької ялиночки, лавочки і цього ліхтарика зі стрічкою. А з ровером там виходить, що ровер проїхав вже лавочку, проїхав вже а, ялиночку, схопив цей бантик собі на руль, і виходить, що тут цей ліхтар стоїть вже без банта, зато тут ровер з тим бантом. Ну, мені подобається, чесно, мені подобається. Я не знаю, як Леля придумувала це все. Ну, кататися на велосипеді зимою – це дуже таке веселе задоволення. То навіть не в мороз і не в сніг, от приморозки це вже весело стає. Тому я думаю, хто буде вишивати ці дизайни, буде згадувати мої слова та і казати, як би то зимою нам без зими ще, розумієте, на велосипеді покататися. Що я хочу вам сказати? По-перше, мені подобається структурованість кольорів. Я дуже люблю вишивати по кольорах, хто знає. Тут воно в мене пазл зійшовся. Я розповідаю вже, як би я могла це вишити очима. Так, давайте знімемо плівочку. Тут же бантик зав'язаний. Ух ти, основа голубенька. Так, давайте зайдемо в середину, а потім будемо вишивати очима. До речі, дуже зайшли їхні органайзери. А тут недавно я побачила в сторіс, в рілсах, що дівчата це все роблять руками, самі приклеюють. Я в шоці була. Я думала, що це якийсь станок робить, ну чесно. Коли я, наприклад, збирала комплекти для своїх якихось там процесів таємних, дівчата в мене брали участь, ну це одне. А тут же ж, ну мені подобається. Мені їхні органайзери подобаються, ниточки просто пісня. Ось що так сонечко світить, хоч сьогодні сонечко в нас світить. Просто гарно, дуже-дуже. Бантик зв'язаний? А реально зв'язаний бантик. Бантик зв'язаний, стрічка є. Гарнесенька, тонесенька. До речі, розмір стрічки приблизно три-чотири міліметри. три з Десь міліметра, вона дуже тонесенька, реально. Ну, тому що дизайн сам по собі не є великий, ну і там вбабахаєте цю таку широчезну стрічку. Наступне, в нас є голочка заколота, оверлочена тканинка голубого кольору Цвейгард. Все, пазли всі зійшлися, починаємо новий дизайн. Ну, але перед тим давайте подивимося, що в нас тут є ще. Дизайнерка схеми Олена Назаренко. Чесно, я дизайнерами, мені треба з ними знайомитися, щоб запам'ятати, хто є хто. Також я вже зараз можу вам показати, як виглядає сторінка, де в нас є ку ар-код для сканування схеми. Набір «Зимова прогулянка», Леля, ку ар-код. І тепер уважно читаємо. Уважно. ку ар-код надає одноразовий доступ до схеми тільки для одного облікового запису. Тому, якщо ви би зараз хотіли нажати навіть на паузу це відео, зісканувати цей код, у вас нічого не вийде, тому що що? Правильно, Марія вже відсканувала ку ар-код. Марія вже загрузила в Фантастіджі, і що ми тут маємо? Тра-та-та-та-та. Дивимося, нуль відсотків. Схемка. Тут є наші кольори, скільки нам чого потрібно вишити тими кольорами. Тут ми маємо статистику. Ітого три дев'ятсот, ой, перепрошую, чотири тисячі чотириста хрестиків, дві тисячі, верніше три тисячі, я вже закруглюю, пів хрестиків, перепрошую, пів хрестиків. І чотириста сімдесят чотири бекстіча. Мені вже подобається цей комплект, вже подобається цей комплект. Де в нас тут бекстіч є? Виключаємо цей підсвітку цього кольору. Бекстіч у нас є на ялинці. Ось тут тра-та-та-та-та. Трошки тут, бачу, лавочка є. Є на стовбі, ось тут трошки. Та-та. Це дурниці, це дурниці. До речі, я коли вишивала від Лелі затишну книгарню, мені найбільше мороки задалися, задався бекстіч на деревах, бо я його просто не люблю. Але коли я вишивала бекстіч на книжках, на книжках він просто ідеальний. Він або вздовж, або поперек. Там нема нічого складного. Ну, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що якщо буде дуже велике бажання розпочати цей набір, то до Нового року його ще можна гарно осилити. Ну, тоді прийдеться чекати від Лелі ще один подарунок, це я так натякаю. З велосипедиком, щоб вже було правильно, ну, щоб вже воно було до пари, розумієте? Бо ж, бо ж треба <laughs> щось робити. Але насправді я жартую і скажу вам чесно, що я дуже пишаюся українськими виробниками, які в теперішній час, в такий тяжкий час, особливо з відключенням світла, займаються такими справами, вдалі продовжують робити для нас нові дизайни, випускати набори. Я бачила, як дівчата старанно трудяться, як вони вкладаються в це все. Тому ми, вишивальниці, можемо тільки їх підтримати. І навіть, знаєте, в мене є такі дизайни, які мені, наприклад, не підходять в інтер'єри зовсім.
Але я хочу їх вишити, я просто для свого морального і душевного заспокоєння, насолоди, я беру і вишиваю ці дизайни. Тому, якщо вам приглянувся такий набір, ви завжди знаєте, до кого можна звернутися. Шукаєте Лелю. З вами була Марія, всім гарно дякую, рівних вам хрестиків і насолоди від вишивки. Побачимося вже у наступних відео.